А я візьму і зроблю. І так, щоб усі знали, що я можу. Через себе переступлю, але зроблю. А якщо не зроблю? А я ж не зроблю. От дідько, а на що я пообіцяв? Знайомі думки? Швидше за все так, тому що вони стосуються проживання енергії серцевого центру. І самооцінка завжди висить на волосині, є потреба в постійних нових звершеннях, щоб довести собі, щоб довести комусь іншому, що ми чогось варті. Але нові досягнення мають тимчасовий ефект і приходиться кожного дня комусь щось доводити. Але життя не повинно бути таким складним, і у вас є зовсім інший вибір. З цим ми і розбираємося цього тижня на марафоні усвідомленого проживання Его-центру, який проходить у рамках української спільноти дизайну людини. Я нагадаю, що участь у спільноті безкоштовна, тому за докладною інформацією та для того, щоб приєднатися до нас, звертайтесь, будь ласка, в коментарі під цим відео або пишіть напряму мені в особисті. Ми поважаємо кожного, тож і ви цінуйте себе такими, якими ви є. Все буде дизайн.